Всім привіт, шановні друзі! Хотів би я розказати про біологічний метод боротьби з кліщем. Що це таке є? Це банальна будівельна рамка трутнева і вирізання трутня. Власне, в трутні йде накопичення, саме більше насичення кліща, скажімо так, накопичення. От звичайна будівельна рамка. Можна використовувати і трутневу вощину, кому як заманеться. В даному випадку була використана трутнева вощина боярка. Ну, це не суть важно, може бути звичайна будівельна. <clears throat> Але я хочу показати, скільки зараз уже в сім'ях, в потужних сильних сім'ях, яка є насиченість кліща і як боротися з ним. От просто уважно прошу подивитися, скільки кліща. От в комірках, скільки яке його насичення. От просто насичення просто капець. На дні він лазить. Камера, можливо, так добре не передасть, але все рівно замітно. Ну, штучок двісті на цій рамочці є однозначно. От, самочки по дні. Є скільки вон є. Ось, ось, ось. Ось. Отак ми розмножуємо і кліща. Верніше, боремося з кліщем. Тому варто все-таки ставити будівельні рамки. Батьківські сім'ї, трутневі соти ми забираємо і обробляємо в відводках амітразом. Це допомагає. Амітраз, до речі, не вбиває сперматозоїди, бо полоски, власне, вбивають рух сперміїв і не бажано. Так що, хлопці, вирізайте трутневі соти в тих сім'ях, які вам не конче подобаються, і боріться з кліщем, не розмножуйте його. Всім вдалого дня та мирного неба.